Нещодавно Центр журналістських розслідувань розповідав про нинішню діяльність Антона Шевцова, сепаратиста із Севастополя, колишнього начальника поліції у Вінницькій області, звільненого на вимогу активістів Автомайдану та атовців, затриманого та відпущеного із зали суду. Через сім років С Б У повідомило йому про підозру у державній зраді. З початком Великої війни Шевцов, який чкурнув до Криму, створив телеграм-канал, в якому публікує відео українських військовополонених, утримуваних в колоніях в Росії та на окупованих територіях, начебто для допомоги у їхньому звільненні.
Передаю привет родным и близким, э, маме, папе, сестре Юле. Надеюсь, что скоро обменяют. У мене все хорошо, ситий, одітий.
Чи справді Антон Шевцов має відношення до формування списків військовополонених на обмін? Чи його діяльність – це проєкт російських спецслужб, завдяки яким він має доступ до російських колоній і розхитує ситуацію в Україні, впливаючи на родичів українських бранців? Шукаючи відповіді на ці питання, ми додатково дослідили інформацію з каналу «Повернись домой» Антона Шевцова, пошукали згадуваний ним добровольчий батальйон, в який він начебто вербує українських військовополонених, та поговорили з представником Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими при Головному управлінні розвідки Міноборони України. Почнемо з простого, як працює так званий пошук українських військовополонених каналом Антона Шевцова «Повернись домой». Родичі захисників подають заявку на вказану Шевцовим поштову скриньку із персональними даними зниклого чи полоненого. Адміни каналу формують списки, і Шевцов відсилає їх на пошук, як він каже, у космос. Через деякий час публікується відео із знайденими в місцях тримання українськими військовополоненими.
Думаю, я заслужил немного другого отношения.
Я тоже так думаю. Мы записываем эти видео для того, чтобы как раз была возможность у родственников предоставить властям по доказательства того, что вы находитесь в плену.
У поширених на каналі Шевцова списках ми нарахували щонайменше тринадцять місць утримання полонених військових Збройних сил України в різних регіонах Росії та на окупованих територіях України. Зокрема, Шевцов має доступ до колоній в Тулі, Курську, Брянську, Смоленську, в так званих Д Н Р та Л Н Р. Кому Шевцов надсилає списки, хто і чому шукає для нього військовополонених по колоніях на просторах Росії, таємниця. Нам він відповідати відмовився. Однак зрозуміло, що без дозволу та сприяння центральних державних органів та спецслужб Росії це було б неможливо. Так вважає і Петро Яценко, представник Координаційного штабу з питань поводження військовополоненими при Головному управлінні розвідки.
Жодна е, проста людина, тобто в цих групах ми бачимо е, фотографії, відео, де полонені українці поки розказують про себе, хтось їх знімає, ці відео якимось чином потрапляють в відкритий доступ.
Тобто ми розуміємо, що ні ви, ні я, ні будь-яка інша звичайна людина, е, значить, в Росії не може просто взяти, прийти на територію якоїсь колонії чи якогось СІЗО, де утримують військовополонених. Ці матеріали, вони без згоди російських відповідних служб опинитися в загальному доступі не можуть. І якщо вони там опиняються, значить для цього є певні причини.
Що відбувається далі? В обмін на цю інформацію про полоненого родичі мають надати інформацію про себе. Таким чином, в руках російських спецслужб опиняються дані тисяч людей, які шукають своїх рідних. Спецслужбісти проводять певну роботу з родичами для того, щоб спровокувати їх на якісь протестні дії чи підірвати довіру до української влади і держави.
Вони беруть, дзвонять, так, тобто отримавши персональні дані, якісь номери телефонів, людина дзвонить якась, так, з російської сторони до родичів і каже: ваш у нас, почему ви його не забираєте? Ми готові їх віддати, вони кажуть, що вони стверджують, що готові віддати цю людину, а Україна не хоче забирати, мовляв. І вони кажуть, робіть щось, робіть щось, протестуйте, виходьте на мітинги. Це один з методів впливу, тобто це масово відбувається.
Зверніть увагу, в опублікованих Шевцовим відео полонені українські захисники говорять один і той же текст, майже слово в слово. Російською мовою, хоч деяким це дається важко, бо нею не спілкуються. По-перше, всі запевняють, як їм добре в полоні.
В плену относятся ко мне нормально. Все хорошо, кормят хорошо, все отлично. Хотелось бы, чтобы эта война уже наконец-то для всех закончилась.
В плену ко мне относятся нормально, не обижают, кормят отлично.
Я нахожусь в плену, со мной все нормально. Я живой, здоровый, меня кормят, мне дают спать. У меня все целое, руки, ноги, все на месте. Дай бог, все закончится, и когда-то вернусь домой, мы все увидимся и будем жить.
Другий посил, який військовополонені як під копірку вимовляють на камеру, командування Збройних сил їх кинуло на призволяще, про них забули, тому родичам треба вимагати від влади їхнього звільнення і закінчення війни. При цьому президента Зеленського взагалі криють лайкою.
В плен попал в силу предательских решений командования В С У, которое не оставило выбора, кроме того, как попасть в плен. Ну, содержу, содержат меня в хороших условиях, кормят, одевают, в принципе, все хорошо.
Отношения довольно-таки хорошие.
Командованием э, бригады наша колонна была брошена и разбита. В итоге пришлось своим ходом выбираться из завода и сдался в плен в селе Кальчик, дабы уберечь свою жизнь и здоровье. На данный момент нахожусь в плену. Отношение к нам здесь нормальное.
Однотипність відеозвернень військовополонених, причому в різних місцях і всі виключно російською мовою, майже не лишає сумніву в тому, що вони говорять завченим чи прочитаним текстом. Такими постановками російських спецслужб вже нікого не здивуєш. У неволі та ще й під тортурами людей змушують говорити і не таке.
Вірити записаним, наприклад, заявам наших хлопців, наших дівчат, захисників, захисниць, які знаходяться в полоні, на жаль, не можна, тому що всі ці слова, які вони, наприклад, говорять на якихось постановочних відео, це все текст, який їх змусили казати. І з цього відео нас єдиний факт може тішити, що ця людина жива, відносно здорова.
Ще один наратив російського впливу на родини полонених захисників спрямований на розбрат. Мовляв, Україна не хоче міняти нікого, окрім азовців. Однак під час кожного обміну ми бачимо, що серед звільнених є представники різних формувань усіх родів військ. За словами Петра Яценка, за рік з початку діяльності штабу з полону звільнено понад дві тисячі двісті українців.
Якщо ми розбивати по кількості, хто був звільнений, то е, зразу видно, що там є з різних підрозділів люди і з різних бригад, з різних напрямків. Тому говорити, що звільняють одних, а когось е, залишають в полоні, це звичайна маніпуляція.
Російська пропаганда, що поширюється державними агенціями і телеканалами, намагається переконати, що полонені українські військові масово переходять воювати на боці Росії. У повідомленні С Б У про підозру Шевцову в державній зраді також йдеться про нібито його пропозицію Ф С Б сформувати перший український добровольчий корпус із полонених українських військовослужбовців. Сам Шевцов після опублікування повідомлення С Б У це заперечував, однак у своєму пості він загадково натякає, що причетний до формування якогось добровольчого з'єднання. На цьому відео начебто українські військовополонені в колонії в Оленівці нібито добровільно просять представника окупаційної влади, так званої Д Н Р, колаборанта Володимира Бідьовку приєднати їх до козачого добробату імені Богдана Хмельницького.
Прошу вас принять нас, бывших военнослужащих, в новый формирующийся батальон имени Богдана Хмельницкого и встать плечом к плечу с нашими братьями, защищать наши родные земли от фашистских захватчиков.
Це відео від вересня дві тисячі двадцять другого року. Через два місяці ТАСС повідомило, що у так званій Д Н Р вже сформували батальйон із українських військовополонених. Однак до лютого дві тисячі двадцять третього року ніяких новин по цій темі не було. Аж потім російські пропагандисти почали по новій розганяти інформацію про перехід полонених українців на бік Росії. двадцять третього лютого ТАСС написав, що нібито близько двох сотень українських полонених готові вступити до батальйону Хмельницького. двадцять сьомого лютого РІА Новості випустило інтерв'ю з Андрієм Тищенком, начебто колишнім танкістом Збройних сил України. Пропагандисти називають його одним із командирів батальйону імені Богдана Хмельницького, який тільки формується. Хоча три місяці тому, нагадаю, ТАСС писало, що підрозділ вже сформований.
На этапе формирования батальона, на этапе у нас сейчас получения российского гражданства, mm-hmm. получения паспорта, подписания контракта и убывания э, в лагерь для дальнейшей подготовки, переподготовки и формирования.
Час іде, але жодних ознак того, що українські військовополонені воюють проти України, ми не знайшли. Немає їх і в координаційному штабі Головного управління розвідки Міноборони України.
Будь-які намагання створити такі підрозділи, вони насправді є лише пропагандою, тому що українцям немає підстав боротися проти України, а навпаки, росіяни, які створили підрозділи російські, добровольчий батальйон, інші добровольчі батальйони, вони воюють, знаючи, за що вони воюють, проти російської деспотії, проти тоталітаризму, і в них є підстави.
Отже, що робити родичам військовополонених, подавати заявки на пошук до так званих російських волонтерів чи ні? Петро Яценко говорить, що будь-яка інформація про місце перебування полоненого та його стан є цінною. Якщо таку інформацію вдалося знайти, передавайте її в штаб, але будьте обачні.
У нас були випадки, коли рідні дзвонили в дуже поганому морально-емоційному стані, і їм хтось позвонив і сказав, що там їхньому полоненому, їхньому рідному там, чоловіку, сину, їм прострелили ноги, так, коліна, тому що от щось сталося. І ці люди просто не знаходять себе. Коли з'ясовується, коли ця людина буквально через деякий час потрапляє на обмін, для неї присилають швидку, тому що є така інформація. А насправді з людиною все, все гаразд і нічого такого не відбувалося.
Рекомендація координаційного штабу родичам військовополонених така: не потрібно передавати власні персональні дані, щоб не потрапляти на гачок до російських спецслужб. Бути на контакті зі штабом, довіряти тільки перевіреній інформації і ні в якому випадку не платити гроші аферистам. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!